Буде він, Трамп, замість того, аби їхати до Сі Цзіньпіна на військовий парад, він буде зустрічатися з президентом, новообраним президентом Польщі. Е, Канцелярія його раніше інформувала, що він у, на перемовинах у Штатах будуть порушувати питання військової енергетичної безпеки Польщі. А міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський сподівається, що Навроцький привезе зі Штатів не тільки якесь красиве фото і протокольні обіцянки, а привезуть можливі якісь умови миру, тому що Польща більше за інших зацікавлена, бо Польща, вона найближче а розташована до України. Правда, Польща має і деякі, деякі, можливо, і навіть вигоди фінансові від того, що відбувається. Перед цим візитом до Навроцького вже приїхали представники е, Данії, Литви, Латвії, Естонії, обговорили безпекову ситуацію в регіоні Балтійського моря і російську агресію проти України і стан мирних переговорів під проводом Дональда Трампа. Тобто Навроцький теж його готують до зустрічі з Дональдом Трампом, тому що персона, м'яко кажучи, непроста. Зеленський до зустрічі приєднався онлайн, так би мовити, синхронізували позиції напередодні цих великих е, дипломатичних подій. І Володимир Зеленський, він наголосив, що важливо, аби єдина європейська позиція була почута у Вашингтоні, а голова Бюро міжнародної політики в канцелярії польського президента Марцін Пшідач, говорячи про участь Зеленського, зазначив, що нічого про Україну не буде говоритися, не буде говоритися до України.